За великим рахунком, те, що відбувалося на саміті ШОС Плюс, це зібрання країн, які не задоволені своїм місцем в світовому розподілі, в тій архітектурі безпеки і світопорядку, який зараз є, який можна умовно назвати постоонівським. І, власне кажучи, дії колективного Заходу, а саме так вони розглядають Сполучені Штати і Європейський Союз, хоча назва «Колективний Захід» – це штука умовна і більше теоретична, ніж практична. І підтвердження цьому є наявність європейських лідерів на саміті. А от те, що вони себе бачать як ті, хто опонують колективному Заходу і хочуть посилити своє місце в світопорядку або переглянути світопорядок. Принаймні деякі заяви Сі Цзіньпіня свідчать про те, що він говорить не просто про коригування світопорядку, повернення до статус-кво минулого, а про переформатування в цілому, якісне. Він говорить про нові інституції, які здатні запобігти конфліктам, війнам і забезпечити економічний розвиток, процвітання.